Доброго дня, колеги і коліжаночки. Сьогодні в нас на зв'язку Одещина і пані Людмила, така харизматична одеська вчителька. До нас прийшла не просто як сертифікований педагог, а як вже декілька разів сертифікований, а ще як і експертка. Ну а ще перед записом я дізналася, що вона в школі всього шостий рік працює. Шостий, так, пані Людмила?
Так, шостий, шостий.
Шостий.
Зараз іде шостий.
Так. І це дуже крутий приклад того, як молодий активний педагог може побудувати кар'єру за короткий термін з категоріями, з виплатами, з досягненням і з усім. Тому ми спочатку пані Людмилу трошки спитаємо як сертифіковану вчительку, а потім ще спитаємо як експертку. Тому слухайте дві частини. Пані Людмила, у вас дві було вже сертифікації, це в цьому році друга. Якщо порівнювати першу і другу, яка вам була важча?
Тому е, важча була перша. Е, по-перше, вони були зовсім різні, тому що перша це була онлайн, друга це була офлайн. Але ну, як порівнювати? Якщо брати тестування, то легше було в першій. Цьогорічне тестування мене вразило е, до глибин, глибин душі повністю. Я не розуміла, чому там такі питання. Логіки не розуміла їхньої з моєю професією. Якщо брати третій етап вивчення, то, звичайно, очно мені було набагато простіше, тому що онлайн це був двадцять другий рік, війна, обстріли, у нас тут теж, і відсутність світла, відсутність інтернету, перший клас, жовтень місяць.
Ого.
Тобто на жовтень місяць перший клас і онлайн це було дуже <laughs> важко. Тим паче, що це село, і багато хто не мав технічних засобів просто вийти на урок.
Мгм.
А ще в мене був такий <laughs> негативний досвід в тому, що в мене постійні були під час уроку технічні проблеми з комп'ютером. У мене вимикався екран і зникало все, і я мала перезавантажити, але дякую експертам, вони входили в положення, почекали, і все далі пройшло чудово. Відповідно, очно це пройшло швидко, без збоїв, з дітьми попрацювали і, ну, звичайно, живе спілкування – це живе спілкування.
Мгм.
Тому ось, але сподобалось краще друге, тому що, певно, що маю вже досвід цього і не так хвилювалася.
Досвід, да, можливо, да, не так хвилювала. Ну, і діти, знаєте, вже знайомі, і клас є клас, да.
Так.
Я просто подумала.
Хоча дітей я не попереджала ні перший раз, ні другий раз, що у нас буде.
Мгм. Ну, ви казали щось, типу, в нас будуть гості, да, там, типу, у нас гості прийдуть, чи щось подібне, чи вони такі, просто діти вас знімають, і нормально?
Просто стоять там камери. Просто напередодні я налаштовувала камери, вставила штатив, дивилася, як би це було б на картинці.
Мгм. Мгм. Видно. Мгм.
То вони питали, що ви робите, навіщо це, а на що знімати будуть?
Мгм.
Кажу, так, тільки не вас, кажу, а мене будуть знімати.
Мгм.
Ви маєте гарно працювати, ви маєте допомагати. І все, батьки не знали, ніхто не знав, тобто в нас був такий непідготовлений Не люблю підготовлених.
Мгм. Нормально, да? Ну, це прекрасно. В експертів, знаєте, то є навіть акт, оце, що типу репетиція, і можна поржати, да, що є, то є, це чудово.
Так, так, щоб без репетицій.
А, окей, тоді давайте вже тоді за другу. Розкажіть, будь ласка, весь процес від того, як ви здали тести. Ви сказали, що складний, пан Євген теж зауважив, що багато не розумів логіки цього всього, да? А потім є ще ж друга, другий етап і третій.
Угу.
Розкажіть про другий і потім про третій.
По-перше, перед тим, як я йшла на цю сертифікацію, я була впевнена, що вивчення практичного досвіду буде восени. Уже записавшись і подавши заявку, потім оприлюднили те, що має бути це все в один семестр.
Мгм, мгм.
І для мене це було трошки шоком, бо я була не готова до цього. Але е, поїхала, поїхали ми на тестування. Тестування було м, менше питань, ніж минулий раз, але вони були такої складності. Наприклад, математика за шостий клас, е, там рівняння різноманітні, яких я, ну, в свій час я їх знала, зараз я їх не могла розібрати. Що стосувалося конкретно якоїсь практичної, такої як практика вчителя, ну, мені було замало тих питань. Мені було замало питань з інклюзивної освіти, на яку так наголошують е, зараз.
Мгм. Мгм, мгм.
Там було всього два питання, і ті стосувалися асистента вчителя. Е, було багато питань з мови. Так, це потрібно, ми маємо знати мову, ми маємо знати правопис, але їх було е, по відношенню з незрозумілими питаннями трошки менше. Тому, коли я вийшла з кабінету і поспілкувалася з колегами, то зрозуміло, що не одна я така. Е, я не була впевнена, що я пройду це тестування. Я не сильно, якщо чесно, і переживала.
Мгм. Мгм.
Ну, як буде, так буде. Але пройшла, набрали ми граничну кількість і слава Богу. Після того вже трошки розслабились. Я розуміла, що далі буде другий етап, він не такий складний, це так чисто само, самооцінювання, ну, заповнити анкетку. Я слухала попереднього вашого інтерв'ю, як правильно сказати, історика, так, був.
Мгм, мгм, мгм. Інтерв'юера, да, я зрозуміла, <chuckles> гостя. Мгм.
Він казав, що експерти можуть переглядати ось ту візуалізацію з другого етапу по самооцінюванню.
Мгм. Мгм.
Наскільки я знаю, то ця, ця візуалізація нікуди не йде, окрім учасника.
Мгм.
Тобто тільки учасник його бачить, це є такий як перехідний етап від тестування до е, вивчення.
Мгм.
Тобто вчитель підтверджує те, що він все-таки має намір іти на, до кінця, скажімо так.
Мгм. Мгм.
І вже пройшовши, ем, нам ем, сповістили з Центру якості освіти, що буде, е, починаючи з двадцять першого березня, вивчення. Ну, я думаю, певно, що я не попаду в перші числа, я десь, мабуть, туди в травень, собі так не дуже і поспішала щось робити. У мене була готова презентація до третього етапу з минулого разу, там треба було тільки змінити файли, поміняти клас, фотографії. Але е, поки я собі ось так думала, думала, мені зателефонували в понеділок і кажуть, в п'ятницю ми вас вивчаємо.
Мгм.
І в мене почалась паніка. Паніка, тому що нічого не готове. Але паніка зіграла гарну зі мною штуку, я все за ніч зробила. Я зробила презентацію, я розподілила, розпланувала собі е, до п'ят-, до четверга, що я буду робити кожного дня. В один день я буду складати урок один, на другий день я буду складати урок другий. В цей же, в ці ж дні я буду готувати всю наочність, яка мені потрібна, все, що презентації і все інше. Самоаналіз. Звісно, мені сказали готуватися до всіх уроків, тому що е, в разі повітряної тривоги я мала готуватися. Ще один нюанс був такий, що я цього року читаю англійську мову, хоч не є спеціалістом. Е, в школі немає просто кому читати. І вже, ну, я на своєму рівні, на, на тому, на якому я можу. Е, все, що від мене залежить, я все е, викладаю. Але я не спеціаліст, я не знаю тої конкретної методики англійської мови. Я це, про це попередила експертів перед тим, як вони мені, коли вони мені зателефонували і сказали, що будуть вивчати двадцять першого березня е, мій досвід, е, що я не, не є вчителем англійської мови.
Мгм.
Але все-таки я готувала той урок. І, і, і у мене був ще четвертий дизайн технологій. На всі уроки готувалася. Конспекти, до уроків все, самоаналіз всіх чотирьох уроків. Це, звичайно, важко за такий період часу, тому що коли готуєшся просто на атестацію на один урок, ти готуєш це все до одного уроку. А коли це сертифікація, це великий об'єм роботи.
Мгм.
І тут варто, певно, не розгубитися і зібрати себе і розпланувати чітко, що за чим, коли ти маєш зробити. І не, не панікувати. До п'ятниці в мене паніка пройшла, і в п'ятницю, коли було вивчення, я себе взагалі так почувала спокійно, що навіть тривога мене не збила, тому що прозвучала тривога.
Мгм. Мгм.
Прозвучала тривога, на друг, перший урок подивилися без проблем, а посередині другого уроку е, прозвучала тривога. Слава Богу, вона була п'ять хвилин, тобто ми поки дійшли до укриття, ми вернулися, і експерти додивилися, І не, запро...
Мгм. І назад. Мгм.
ну, не сказали, що будуть дивитися ще наступний урок. Тобто їм вистачило тих двох уроків, навіть з тривогою. І пройшло все спокійно, експерти були дуже доброзичливі. Ем, було спілкування.
Привіталися з вами спочатку, пані Людмила, представилися вам на початку?
Так, звичайно. Е, Вони представилися ще коли телефонували мені у понеділок, ну, попередити, що вони будуть вивчати.
Мгм.
Е, Потім ми з ними у Viber е, списувалися, тому що я б кидала їм телефони моїх е, асистентів, ті, що будуть знімати. У разі випадку, що якщо виб'є Zoom, то людина, яка буде стояти за камерою, вона буде відновлювати. Тобто в них зв'язок мав би бути.
Мгм.
Ем, також вона мене, по- вони мене попереджали про те, що м, які вони уроки будуть дивитися, що вони хочуть, де, щоб де стояли камери. До речі, це теж, теж читала у групі.
Мгм.
Е, мене одразу попередили, що має бути фронтальна е, картинка, весь клас, і е, картинка дошки, робоче місце вчителя і дошка.
Мгм.
Е, і в мене ще була третя камера, коли була якась індивідуальна або групова робота, ми знімали це зблизька, там, якщо з якимись технологіями працювали, щоб було видно.
Мгм.
Е, звісно, великий мінус в цьому – це звук. М, Я пробувала все, ну, ми ж намагалися побачити, як це буде виглядати у експертів, е, чи чутно, чи видно. То коли під'єднувалася, я розуміла, що це не чути. Це дуже погано чути. Якби ми не... Ми і мікрофончики під'єднували, все одно воно той, зв- не той звук, який має бути. Ем, перед е, тим, як розпочався урок, за п'ять хвилин експерти під'єдналися. Ми з ними е, зробили так тест на звук на відео, тобто все нормально, побажали успіху і жодних ніяких таких непорозумінь у нас з ними не виникло. Я навіть вдячна їм.
Вона лізла ваш урок нічого, ви провели спокійно, перший, другий.
Так, так. Ми провели урок, діти пішли в їдальню, вони так, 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 ми знаємо, у вас розклад, у нас розклад є.
Мгм.
Під'єднались на другий урок, після тривоги теж. Е, я кажу, що ми вже прийшли, ми так, ми готові вас дивитись далі. Жодних проблем ніяких не виникло. Але я думаю, що це все суб'єктивно, в залежності від людини.
Так. Мгм. Кожна. Пройшли ці уроки, пані Людмила, а далі самоаналіз уроку, чи почали вашу самопрезентацію слухати?
Е, у мене ще після того ж було два уроки, і ми е, робили це все після закінчення моїх уроків.
Мгм. Мгм.
Експерти попросили, щоб я їм скинула саму презентацію, щоб вони перед тим переглянули її. Це е, зручно, тому що це не займає потім багато часу, тому що в мене в презентації були і посилання, і відео, і посилання на е, всі е, дошки, на яких я працюю, посилання на всі платформи, на яких я публікуюся, е, да, навіть посилання в TikTok. Е, все, все було, і посилання з Facebook, з шкільних груп.
А
І коли я вже ем, саму презентацію е, розказувала, у мене була презентація, я її озвучувала, то я на оцих моментах не зупинялася, тому що вони казали, ми вже передивилися, ми зрозуміли, що ви ось там-то, там-то, там-то працюєте, е, і це зменшило мені час ось цієї самопрезентації, я вложилася цих п'ятнадцять хвилин, які нам дали.
Прекрасно.
Але почали ми з самоаналізу. Тобто спочатку самоаналіз був, вони вказують, на який, е, вказали мені, на який предмет м, я проводила, я, д- я досліджую світ, тому що е, він повністю пройшов, а математика в нас була м, трошки, не все вдалося те, що запланувалося через тривогу. Е, ніяких не було зауважень там, а чому ви так склали самоаналіз, а чому не так. Тобто я провела, дякуємо, нам все зрозуміло, е, давайте самопрезентацію і, і пішли далі.
Мгм. Мгм.
Самопрезентацію, потім ми зробили перерву невеличку, буквально м, п'ятнадцять хвилин, мабуть, для того, щоб експерти змогли е, підготувати питання для інтерв'ю.
Мгм.
Тобто по своїй, да, так, таблиці, що не зрозуміло, що ще треба було до, доопрацювати. Інтерв'ю теж у нас пройшло в такій дружелюбній, скажу, атмосфері, без е, напряга, ось такої, якщо можна так сказати. На, дуже спокійно, не- ну, як з колегами спілкування. Ем, мені задавали питання стосовно інклюзивної освіти. У мене є хлопчик з особливими потребами освітніми в класі, але в той день його не було. Е, е, Він дуже втомлюється, і щоп'ятниці мама його не пускає в школу. Так. Е, з- Звичайно, мені було б краще, щоб він був, тому що саме з цієї, по цьому критерію у мене е, нижчий бал. Я з- набрала чотири бала саме ось, ну, в такій ситуації, що його не було, я не змогла показати свою роботу з ним.
Мгм.
Е, задавали питання стосовно булінгу, е, стосовно домедичної допомоги, стосовно мовно-комунікативної, е, мовно-комунікативної, я вже в кінці тижня теж погано <laughs> вимовляю е, слова компетентності. Е, Я розумію так, що, е, скоріш за все, що це стосувалося м, Ну, і в мене такий висновок, що і вони не дивилися мову читання, можливо, можливо, не вистачило ось е, саме, хоча е, мені здається, що було все добре в мене. <laughs> Так, але це, ну,
Треба було, пані Людмила, щось спитати, да? Бо не може ж бути, що немає ніяких питань.
так, е, так, не може бути все ідеально, я теж про це, немає ідеальних уроків.
Так.
І я знаю, що мені є куди рости.
Треба спитати.
У мене стажу мало, але, ем, як то кажуть, в освіті я з е, пелюшок, <laughs> якщо можна так сказати. Ем, і все. Буквально потім ще е, десять хвилин е, вони, е, експерти підбили пі- підсумки і озвучили мені мій бал. У мене питань не виникло, тому що я розуміла, я, я, мені, мені оприлюднили, показали мій експертний висновок, я подивилася приблизно по критеріям, що за що.
А у вас там? Мгм.
Я розуміла, що дійсно я маю о, там-то, там-то, там-то якісь прогалини, які я маю надолужити. Це все нормально, це все, е, я самокритична. Тому я розумію, що це все так, як мало бути. Побажали мені гарного дня, похвалили мене, що е, було дуже приємно. І на такій веселій, позитивній ноті ми попрощалися. Все, і потім через буквально годинку мені на електронну пошту прислали мій експертний висновок, підписаний уже все з м, діаграмою. І я видихнула.
Прекрасно. А тепер а, офіційні ж результати хто зна коли, да?
<laughs> Минуту п'яту.
Вони ж там десь е, взимку.
Офіційний результат, я так зрозуміла, що аж в грудні наступному буде відомий прохідний бал.
Мгм. А це нам на навчанні теж казали, да, що не ставте всім там п'ять балів підряд, бо е, дуже виросте, так, і будете тоді важче.
І вже в грудні
Але е, поділіться, пані Людмила, скільки набрали?
сто тридцять п'ять балів із ста сорока. Я вважаю, що це високий бал, і я думаю, що я пройду.
До сорока. Це прекрасно. Звісно.
Сподіваюся на це. Сподіваюся.
А вам пора вже писати пост на Фейсбуці, <laughs> як наш колега-історик пан Сергій. Він каже, все, не треба мені чекати, треба писати. Е, Дякую.
Ой,
А експертом ви були минулого року?
так, у вересні. У вересні е, якраз випов-, виповнилося п'ять років, як я працюю в школі, вже мені надали таку змогу, що я могла попрацювати експертом.
Мгм.
Е, це було хвилю-, не менш хвилююче, ніж, е, сертифікація, тому що це, як то кажуть, вирішуєш долю теж якоїсь, е, якогось колеги, так, якогось вчителя.
Да, так.
Ем, дуже приємна людина нам, е, потрапила в нас на вивчення, так, е, вчителька зі Львова, е, яка має дуже багато звань, вона, е, заслужений вчитель України.
Мгм. Попалось.
Звісно, це все, м, Е, Ви знаєте, коли е, говорять нам, що е, експерт має оцінювати досягнення людини, вчителя за останніх три роки, а в людини є здобутки впродовж життя. Ну як на них можна закрити очі?
А заслуженого вчителя ж не дають за один день, звісно.
Так. Ну як на них можна закрити очі? Е, уроки були для мене нові, тому що, е, господи, я навіть і не згадаю, як той урок називається. Був один урок «Я досліджую світ», а один е, чи етика, ну щось з етикою зв'язано. Він не має такого загальної назви, як у нас в загальноосвітніх школах. Е, класи були е, не державної, ну вона вважається державна школа, але вона на базі якогось приватного садочку, я так зрозуміла. Тобто там в класах по десять-дванадцять учнів, е, мало, і в них там є оснащення відповідно.
Мгм.
Е, е, ми старалися оцінювати, я, зокрема, так, щоб ніби я стою на її місці.
Мгм.
Об'єктивно. Я розумію, що кожен вчитель має свою думку і свої методи, способи, прийоми розвитку тих компетентностей. І на це теж треба зважати, тому що я можу думати по-одному, а хтось може думати по-іншому, але це треба об'єктивно оцінити. Чесно, вчителька думала, що вона не набере ту кількість балів, яку ми їй поставили. Вона нас дуже, дуже була нам вдячна. Хоча був прекрасний урок, і всі, по всім критеріям майже було все ідеально. Тому видно, коли вчитель зі стажем, з такими регаліями, званнями, вони дійсно не просто так даються. Це робота впродовж всього життя, її не варто на неї закривати очі. Тому мені сподобалося. Це було довго
Мгм.
по часу, тому що ми почали о дванадцятій годині, а закінчили аж о п'ятій, тому що так, ну, вчителька була дуже комунікативна.
Ого.
Ми дуже багато розмовляли і по темі, і без теми, але було дуже приємно. Тому досвід дуже позитивний. Побувати по ту сторону екрану і побачити, як це звідти.
Мгм.
І тому, коли вже другий раз проходжу сертифікацію, я розумію, що по ту сторону екрану теж вчителька сидить, яка теж сертифікувалась і була на моєму місці, і вона має мене зрозуміти.
Хоча б.
Да, це важливо. Ну, там з підписами документів, зі звітами у вас не виникало ніяких проблем, там куратор так допомагає, все.
Ні. Так, у нас все е, дуже, дуже гарний куратор, пані Катерина в Одеській області, все розжовували поетапно. Ми всі тренувалися це робити.
Вона була з вами, так?
А?
Угу. Була з вами вона, так? Да.
Е, так, ну вона бувала, під'єднувалась, від'єднувалась, але коли ми робили ось цей експертний висновок, все ж таки вона була присутня з нами, тому що вона говорила, м, щоб ми не заплуталися.
Мгм.
Звісно, це ж все.
Це я теж і переживаю, да, щоб мене ще вписали експертом номер один, це той, який робить базові ці штуки і відправляє, да, перший.
Угу. Перший.
І я думаю, господи, я ж ніколи там не була, щоб не заплутатися, бо одна справа там ти відео дивишся, інша справа писав.
Я була е, в парі з, зі своєю рідною сестрою в експертах.
Так вийшло, так?
Так, в мене сес- так, ми разом перший рік, е, перший раз сертифікувалися, і зараз ми теж разом сертифікуємося.
Так, так,
Просто вона в іншій школі працює, в іншому районі.
вийшло.
Е, І вона вже на той час вже була експертом перед тим, в неї вже був досвід, тому її поставили м, першим експертом, вона заповнювала ці всі дані, я, я спостерігала поки що, е, вчилася. Але з підписами вийшло все дуже швидко, без е, заминок. Ми підписували через Дію. Дуже
А бачите, а ми, ну, взагалі, це ж paperless, да, теж оця штука, може там ключами і
Да, все, все paperless, тільки можна через Дію, можна через Приват, можна там якимось ще ключем, але то дуже для мене складно, мені простіше в телефоні. Раз, два і все.
готово.
Е, так, і ми потім відправили м, е, експертний висновок на пошту. Звичайно, е, ми спитали, чи з- згодна вона з балами, чи, можливо, які виникають питання. Питань не виникло, але я розумію, що ем, одразу ні в кого майже питань не виникає, тому що ви знаходитеся такої прострації.
Мгм. На гарячке, наверное, да? Угу.
Ви не бачите, бачите загальну суму, слава Богу, це все закінчилося, висновок винесений. А потім вже починаєш сидіти і розбирати, а чому там так, а чому там не так.
Угу.
Ну, таке буває так. Е, тому все пройшло на позитиві, скажімо так, позитивний був досвід. І це великий досвід.
Це чудово, да, це велике, це дійсно прекрасно, що є, то є. Е, Бо це вже, да, це таке особливо для молодого вчителя, я прям вам пишаюся, крута. Я люблю таких вчителів, знаєте, які такі беруть і і погнали, от люблю таких прям.
Е, Не всі завжди розуміють таких молодих і...
А в основному ніхто не розуміє, я знаю, про що ви. Ну, мені очі розуміють, да,
Я думаю, я думаю, я не буду це е, вголос говорити, але я думаю, що всі зрозуміють, що декому є, як то кажуть, як більмо на оці.
так, да.
Е, ну, не мої проблеми.
Ну, пані Людмила, це, знаєте, мене навчила моя педагогічна наставниця, не можуть переплюнути, так питаються обплювати. Знаєте, воно десь ззаді плює, воно летить, не перелітає, плює в спину, тому треба на це спокійно дивитися. І це круто, і взагалі супер, що і ви поділилися, бачите, нас багато, і так потрошку і назбираємо. А я вам дуже вдячна, пані Людмила, за вашу е, відкритість і за е, експертний е, такий досвід крутий.
Так, завжди, будь ласка. <laughs>
А це з задоволенням, що ви приєдналися. Тоді запис скину в групу. Дякую вам, а поки зупиняю.
Дякую вам, що вислухали.
Дякую.
Гарного